Сьогодні розкажу про мої факапи в тату. Я в тату вже більше восьми років і, звісно, тут не обійшлось без факапів. Що там казати, навіть моя перша робота – це був великий сплошний факап і партак. Сьогодні я розкажу чесно, що було, як я з цим справлялась і чому не варто себе з'їдати, якщо ти теж, буває, тупиш. Я взагалі склала топ п'ять своїх факапів, розділила їх на категорії і склала з них список. І ми почнемо з п'ятого місця моїх факапів. Я назву його «Занадто повірила в себе». Це історія про моє перше татуювання. Справа в тому, що коли я навчалася, брала курс у наставника. І весь курс був теоретичним, а також практика на штучній шкірі. І остання випускна робота була робота на людині. І він мені, звісно ж, не підказав, яку краще вибрати роботу, на якому краще вибрати місці, для того, щоб вона вийшла класною. І я вже думала, там, що мені подобається. У мене на той момент був хлопець, і він запропонував свою кандидатуру. І що він захотів? Він захотів собі браслети, навіть не один браслет, а браслети на руку, які переходять в зображення орла. Перша робота, уявляєте?
Господи, допоможи.
Для початку я робила її, напевно, годин десять. Тобто мій вчитель підходив, там щось допомагав, але це було супер складно. Я навіть не думала, що така робота може бути такою складною. Ми спробували на штучній шкірі робити закрас, у мене вроді би все получалось. А коли ми підійшли до роботи на людині, я зрозуміла, наскільки це складно. Ця робота вже давно перекрита, але траплялись моменти, коли я також брала занадто важкі для себе роботи, не знаючи цього. Тут важливо для першої роботи і взагалі для перших робіт обирати роботи від принципу від простого до складного. Спочатку навчитися робити щось простіше, почати з графічних, контурних зображень. Повірте, навіть контур на початку робити складно. І не потрібно брати собі якісь супер-супер цілі, величезні, масштабні, круті татухи. Ви ще всього навчитесь. Але головне зробити свої перші роботи класно, щоб не демотивуватись. Друге місце. Я назву цей факап «Я в себе вірю», але з датами у мене щось не вийшло. До мене звернулася дівчина, яка хотіла зображення кексику, а на ньому написано дату народження своєї любої донечки. Цю дату вона хотіла набити римськими цифрами, а скинула вона мені цю дату арабськими цифрами. І от я повірила в себе, думала, та що там складного? Зайшла в інтернет, тоді ще чат джі пі ті не було. Запитала, як, як що переводиться, і перевела. Ми набили їй татуювання, їй все дуже сподобалось.
І от через тиждень вона мені пише повідомлення, що там помилка. Я показую це татуювання тоді своєму хлопцю, а він каже, такої дати взагалі не існує. Прикиньте, що я робила? Зі мною тоді в кабінеті працювала майстер лазерного видалення татуювань. Там ми придумали, як, як і що запуляти лазером для того, щоб максимально виправити цю ситуацію. І декілька ліній з цього числа ми пульнули лазером. Потім вона походила декілька місяців, цей пігмент вийшов, і ми зробили корекцію з правильною датою. Який висновок я для себе зробила? Я більше після цього ніколи, ніколи не брала відповідальність за зміст татуювання, яке приносять клієнти. Якщо їм треба якась дата, хай самі її переводять. Ти, твоя задача – зробити все гарно, зробити, щоб воно було гарним татуюванням. А що там написано, це відповідальність іншої людини. Якщо там є переклад, якщо там є мова, яку вона не знає, треба пояснити, це її відповідальність. Буває, люди хочуть собі китайський якийсь напис. Ти запитуєш, а ти знаєш, що це означає? Вони такі, ну да, я в гуглі переклав. Тобто для деяких людей це не принципово, от вони щось там собі самі закладають. Але для деяких людей це дуже важливо, тому ніколи, ніколи не беріть відповідальність за чужий вибір на себе. Ваша відповідальність – це зробити гарний ескіз і гарну роботу. Третє місце моїх факапів – це забула про свій сеанс. Насправді таке в мене було, ну, декілька разів точно, тоді, коли я ще вела свої записи в блокнотику. Це от самий мій страшний сон, коли ти сидиш вдома, розслаблено, відпочиваєш, займаєшся своїми справами, може в тебе ще якісь плани там інші. І тут тобі пишуть: привіт, я вже на місці, я, я вже стою під студією. Ти як ошпарений збираєшся і, і не розумієш, що не так. Так буває, я думаю, це бувало всіх, але ці проблеми можна забрати веденням свого запису в найбанальніше, в Google календарі. Четвертий факап називається «Не взяла передоплату». Друзі, повірте, я вже сотні разів переконалась, що не варто робити нічого без передплати. Це абсолютно марна трата вашого часу. Але навіть передплата не рятує від того, що запис може бути скасовано. Недавно я витратила декілька днів на ескіз рукава, щоб потім зрозуміти, що дівчина хоче його скасувати. Вона передумала. Нічого, я ескіз цей використаю на своїй сторінці, але я могла би цього уникнути, не робити ескіз, який може комусь сподобається, може комусь не сподобається. Якби, наприклад, взяла повну передоплату за наступний сеанс. Могла? Могла. Не взяла?
Не взяла. Буде мені наука. І останній мій факап. Я думаю, що самий-самий сильний — це те, що я не зберегла ці всі фото, відео. Тобто в мене, уявіть, навіть немає фоточки моєї першої тату-роботи. Я ще тоді, коли починала, популярна була соцмережа ВКонтакті. І у мене були ці всі роботи ВКонтакті. І, звісно, я їх не зберегла, коли з цієї соцмережі вийшла. Чого не зберегла? Того, що я дуже соромилась. Мені здавалось, боже, що, якої крінжі я творила. Тепер я думаю, боже мій, як би було класно побачити, що я робила раніше. На основі цього побачити, скільки я вже пройшла, чого я вже вмію, показати своїм учням, що у них так не все так погано, бувають ще от такі от перші роботи. Так би вам могла показати. Ось так. Обов'язково знімкуйте, фільмуйте свій шлях і пам'ятайте, що він формує вас. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, пишіть про свої факапи в коментарях і залишаю вам інстаграм, там де і зможете подивитись на мій шлях.